Друзі, всім привіт! Сьогодні приїхав на ділянку часника і хочу записати, показати відео, точніше у відео, що з нашим часником після серйозних морозів, я би сказав би, тому що було мінус 5, мінус 4. І я бачу так, знаєте, місцями часничок то пожовтів. Ось бачите, кінчики, він трошки все-таки примерз, да? Може, ось видно вам на камеру. Тобто, не скажу, що так все печально. Я думаю, буде йому трошки гірше, бо у нас морозило прям добре. У нас в день там плюс 3, плюс 4 було, місцями йшов сніг. Це вже батьки його трошки покультивували. Батько засипав, я так поняв, нітроамофоску. А, ні, не нітро, а туди Юнісофт він сипав, розсипав. У нас ще є воно гранульований компост, то він так перебив, бо було перед цим розкидано аміачне селітро. Та чесничок потрошку сходить, харнас сходить краще, а гермідор і месідор гірше сходять. Не знаю, чи будуть лінії, чи будуть контури. А в тітки то непогано посходив харнас, плюс-мінус як у нас. Ну, тітка раніше трохи садила, їй трошки контур краще. Ну, я дивлюся, вроді би часник. Сьогодні наші, кстати, залишається, я би сказав би, одна морозна ніч з п'ятниці на суботу, а вже далі потім іде серйозне тепло. То я думаю, нічого страшного з ним не буде. Може, сульфат магнію розсиплемо ще, такі мікроелементи, може ще дамо разочок аміачну селітру, якщо будуть якісь дощі. І він, я думаю, піде гарненько в ріст. Це не перша така історія з цим часником. Колись теж, як полуниця цвіла, він уже був вищий, теж приходили і навіть були такі історії, як сильні заморозки в повітрі, але це були заморозки, на ґрунті було там мінус 1, може мінус 2, а це на ґрунті мінус 5, друзі, мінус 4. Земля повністю замерзала, тобто. І часник стоїть непоганий. Я думаю, що якщо там Південна Україна, Центральна Україна, часник посходить, там ці приморозки, я не думаю, що там суттєво щось у їх змінилось у людей. Тобто тільки ось навіть часничок трошки вищий, він гарненько себе почуває, грядочка гріється на сонці, я думаю, ще ця ніч, воно видно, що ніч буде холодною, тому що ясне небо, ще стоїть в тіні мінус, як мінімум у повітрі, то як мінімум ще ця ніч трошки поморозить, а там далі вже змінюється вітер на південний і приходить до нас вже з неділі гарне тепло. А там уже з нового тижня починається вже мегаріст овочів. Почне місцями вже хто рано посадив сходити картопля, звісно, якщо вона це все пережила. Ну, думаю, пережила, люди багато писали на цю тему. І вже виходить, що там починаються масові теж обробки. Будемо, я думаю, часник теж перекопувати, знову культивувати. Не знаю, чи будемо, але перекопувати будемо точно. Може, ще його будемо також підживлювати обов'язково. А там далі почнуть цвісти вишні, потрібно буде вже його обробляти від цибулевої мухи. Тобто роботи біля часнику також, я думаю, з приходом тепла буде достатньо таки багато. Ну, а там і Пасха. Там і Пасха, друзі. Тому така ситуація з часником, все хорошо, все добре. А ви в коментарях можете написати, як обставини з вашим часником. Всім до зустрічі.